Всім доброго ранку! Сьогодні вихідний, маю трішки часу зробити вам невеличкий відеоогляд. Проте сьогодні хочеться почати не з того. Можливо, навіть трішки запізно, але хочу розказати про своє захоплення, яке займає частинку мого життя. Наразі, відповідно, в мене немає часу ним захоплюватись, проте все-таки згадати хочеться, тим більше, що на цьому тижні був день вишиванки. Кілька років назад я дуже любила вишивати. Не проходило й дня, щоб я не брала голочку і не робила хрестики. Вишила дуже багато різних робіт. В кожного з моїх рідних є особлива річ, зроблена моїми руками. Зараз показую вам свою вишиваночку, яку я вишивала півроку. Це вишиванка в борщівському стилі, в червоно-чорних кольорах. Дуже подобається. Поряд із нею хочу показати ще вам сорочку чоловіка. Ось в такому вона стилі. А ззаді ось така ще кокетка в національних символах, кольорах. Зараз трішки менше часу, відповідно, працюю, займаюся орхідейками, квіточками, дві малечі. До вишивання, звичайно, нема часу. Але, але бувають такі хвилинки, що хочеться взяти голочку і все-таки зробити декілька хрестиків. Ці роботи ось я почала, проте вони ще є незакінченими. Надію, що у майбутньому обов'язково їх доведу до ума. Ну, тим більше є для кого їх робити. Ростуть дві дівчинки, дві донечки, і я думаю, вони із задоволенням будуть одягати мамин одяг. Спочатку замовляла пошив в ательє, а потім все-таки вирішила навчитися і сама також шила і зшивала виріб. Тобто проходила від початку і до кінця. Дуже люблю вишиванку.
Це наше щось таке сокровенне, незвичайне, те, що належить саме нам, те, що належить українцям. Маю подругу Юлія Бедорацька, чудова дівчинка, вона зараз, не знаю, можливо, це і моя якась зернинка, яку я посіяла в її душу. Вона зараз ходить на курси, вивчає техніки української вишивки, відтворюють з дівчатками вишивки, які підіймають зі скринь бабусь, прабабусь, і відтворюють зараз саме ці вироби, щоб їх передавати і далі, і далі нашим нащадкам. Вони брали і робили дуже великий такий проект «Вишиванка для захисника». Ну, дуже так, знаєте, приємно. Приємно, що все-таки є такі люди і роблять такі, таку справу. Ось такий у мене сьогодні невеличкий відступ, а далі запрошую до огляду квіточок. Показувала в попередньому відео своїх малючків, бажали мені багато натхнення, багато терпіння. Ну, ви бачите, що <laughs> роботу, яку я робила півроку, вишивала сорочку собі, мені здається, що більшого, більшого терпіння не, немає, чим вишивальниця, тому що хрестики дуже дрібні, робота дуже об'ємна, ну, це потребує дуже великої витримки, щоб почати та закінчити, побачити результат її. Але ще також можу похвалитися, повихвалятися ось такою квіточкою. Це фласенятко, яке я отримала дуже-дуже дрібненьким серед зими в подаруночок. Підписано було так, як вона до мене прийшла. В цей горщик я їй, можливо, трішки моху додавала. І так вона і росла, але зростала, мабуть, близько двох років, тобто довгий час вона у мене сиділа. Бувало, вже один, од, од, один час уже був такий, що я навіть думала, що все, пропала, не справлюся. Але ні. Підписано, що це теплиця, з якої її взяли, спешіоза на еквестріс. Ну, дуже чарівні квіточки. Ось так вона вперше мені заквітла.
Аромату не відчуваю, вона стоїть в кімнаті на поличці під е, лампами, не під сонечком. Але дуже чарівна, дуже ніжна, така веснянки оці ніжнесенькі, помережені. Ну і, звичайно, буде підростати, рослинка буде давати більший квітоносик, вона матиме ще більш ефектний вигляд. Заквітував мій черговий сюрприз від Соні. Цього разу ось такий триліпсик. Не знаю, сорт я шукала, дивилася, на що схожа. Можливо, хтось впізнає. Напишіть, підпишу. Квіточка досить велика, як на мене, не можна сказати, що дрібна. Але триліпсик. Губа дуже цікава, видовжена така, яскрава. Ну, побачу, хай заквітує, гілочка має бути рясненька, який він матиме вигляд. Потім буду вирішувати, що з ним далі робити. Ось ця оранжева хмаринка вже має повний, повний розквіт. Дуже об'ємно, дуже рясно. Ну і враховуючи те, що це підліток, що це рослинка, яка квітує вперше, ну, як на мене, то молодчинка, дуже гарненька. Хай вона й не дуже, можливо, яскрава, але вона метелик, вона з яскравою червоною губкою, і вона рясненько квітне, молодець. Так, поряд вперше заквітла мандала. Колір дуже цікавий. Порівняти з якоюсь подібною квіточкою фаленопсисом я не можу, тому що в мене, наприклад, в колекції подібних не було. Були жовті, були такі лимонні, а цей колір незвичайний. Він ніби і жовтий, проте пелюсточки і рожевим відблискують, і серединка таким фіолетом виграє. І оці знов-таки весняночки, на сонечку колір змінюється, ніби аж зеленим відіграє. Ну, дуже цікавий.
Цю квіточку у мене вже забрали, поїде сьогодні до іншої господині. А у мене там, он там на квітоносику буде ще одна мандала. Я вже підглянула, метелик також, тому та лишиться зі мною. Відквітає моя Сара потрішечки, потрішечки. Ну і чудово, тому що я їй тут мазнула одну почечку, не знаю, брунечку. Буде з нею толк, не буде, поки що сидить. Але ж хочеться, щоб все-таки мені дала малечу, вже стільки років вона у мене, жодного разу нічого з нею так і не вийшло. Тут каскад просто важеленний, красивенний. Аркадія, ну, метелик розкішний. Так і хоче попасти в об'єктив камери. Я так дивлюсь, що, мабуть, треба ще якусь їй підпорку робити, бо ну, дуже важко такий. Ще один бутончик остався. Красунька така. З цієї сторони, так як і було дві квіточки Вікторії Лейс. Вони стоять віддаль від вікна, менше сонячних промінчиків, щоб колір все-таки був ось таким насиченим, яскравим. Ну і візеруночок. Губа просто зачаровує, дивишся туди, вглядаєшся, хочеш щось розгледіти. Так же ж помережено, так же ж розфарбовано. Дуже красива, просто витвір мистецтва, як на мене, цей сорт. Переставила ось цю жовтеньку, як ви бачите, нікуди вона від мене не поділася. Я зазвичай, коли отримую такі рослинки, там виграшні, можливо, або ще десь мені залетять під настрій, то я їх на деякий час <laughs> придивляюсь, приглядаюсь до них, а потім все-таки вирішую, чи комусь її передати, чи лишити все-таки в себе. Ну, як бачите, ця зо мною лишилась. Вона незвичайна квіточка. Розпустились уже бутончики, які, е, приїхали, з якими вона приїхала. І от, бачите, цей такий яскравий жовтий, такий яєчний колір. А ось тут розпустилася зеленуватим таким відтінком роз, е, квіточка. І ось ці такі края, бачите, гофровані.
Красива, незвичайна форма в неї і колір, тому ні, хай буде. Побачимо, почекаємо наступного її домашнього квітування. Можливо, вона вразить ще чимось цікавим. Потрішечки, потрішечки розкривається ось ця ніжнесенька сакура. Я її вже показувала вам, але квіточок більше, тому і ефект кращий вже має, яскравіший. Да, ви знаєте, серединки з часом стали яскравіші. Такі більш насичені, навіть не жовті, я б сказала, а ближче вже до оранжевого кольору. Ну, ще буде квітувати, ще буде розкривати свої бутончики. Царівна королівна. Підвісила свою роуз вище, думала, вона вже відквітає у мене, але он там з-поміж листочків визирнув вже досить довгий квітоносик, я його навіть і не помічала. Так що квітування в нас продовжиться влітку. І загалом хочу сказати, що, поливаючи на цьому тижні квіти, помітила дуже багато нових квітоносів. Мабуть, почули вони мене, що я жалілася на літнє квітування, і от вирішили мені влаштувати свято ще й влітку, за що я їм дуже вдячна. Зараз перед вами моя Луна Роса. Це хоч і не метелик, як на мене, мені здається, що це більш до пелора схожа форма квіточок, але вона дуже красива, вона незвичайна, вона об'ємна, вона велика, ця квіточка. Знов-таки не можу сказати, що в моїй колекції є щось схоже. Бутончики наливаються дуже довго, проте вони ну такі великі робляться, як колобочки. А потім ось така квіточка.
Напіввідкрита красунька. Мені здається, вона схожа трішки чимсь скидається на дикого персика. Чи то відтінками, чи, можливо, цими малюнками. Гілочка непогана, як для першого разу. Ну, хоч ця не підвела, тому що один екземплярчик у мене вже проквітував звичайною мутацією. Ну, тобто без мутації. І покинув мою колекцію. Наступний стоїть каділак. Уже розкрив всі квіточки. Всі свої бутончики, з якими він приїхав, розкрив. Квіти нереально великі, дуже, дуже громісткі такі. Гілка така замашна, рясна. Ой, любов, любов, любовна. Чудо природи моя. Покажу ще з цієї сторони красеня. Така, така величенька гілочка. Це один квітоносик. Ну, можна тільки уявити, якщо буде два чи більше, що це буде за дерево. Далі ферарка стоїть. Про неї вже вам розповідала. Ну, не знаю, мазнула. Зараз покажу, вон там, бачите, одну брунічку і трішки нижче дві брунічки намастила. Поки що вони набухли, але не зрозуміло, що з них саме буде. Взяла е, квітоносик саме той, де в мене пелорична форма квітів. Надію, що хоч одного, одного дитинчатку і вирощу. Що казати про дитинчат, то зараз вам покажу, що мене і хто мене вразив на цьому тижні, хто мене здивував. Поливаючи свої рослинки, я кожного разу перебираю полички, ну і переглядаю, як там корінці розвиваються, можливо, листочок якийсь, тобто поливаю не здаля, а кожну тримаю в руках, розглядаючи, розкручуючи, повертаючи її. Ну і ось Взявши до рук свого білого метелика дитинча, яке ми разом і садили, я вам показувала, як воно зростало у мене. Бачу, що тут корінці просто сходять з розуму, розвиваються, роз... гіллям таким розходяться у всі сторони, бачите, лізуть. Крутила я його, вертіла і побачила ось що. Тому вже дуже-дуже скоро можна буде побачити, як же він заквітує, ця малеча. Не сподівалася, але ну, чудово розуміла, що дітка хороша, міцна, досить велика, то така дітка і заквітає швидко. Порівнюючи із дорослою рослинкою, мені здається, що все-таки дитинчата вони більш такі стабільніші, ну, тому що ну, вони ж з маличку в нас, вони вже пристосовлені до всього, ми їх вирощуємо, і вони ніби ручні такі. От, так що чекаємо. Наступна красунечка у мене це вже домашнє квітування. Ось такі веснянки красивенні. Там якась така цікава назва у неї, важко вимовляється. Підпишу, потім буду зачитувати, якщо. Вона до мене прийшла з такими потрепаними квітами. Я не люблю такі, на такі спостерігати, тому від, відрізала квітоноси, два квітоносики в неї. Ну, а вона мені пробудила бокові брунечки. І ось заквітла ця квіточка така, бачите, цікавої форми якась остання. От, а ось ці красуньки, насичений колір. Дуже така красива в неї губа. Ой, зараз ранок, сонечко сюди мало потрапляє. Якби на сонечку, то була просто горіла б яскравими барвами. Зараз попробую приблизити вам. Он така красунька. І тигрове щось її є, і ніжненьке, і біленьке. Ну, така лише вона одна. Виставила на цю сторону ще свого бантика Orange Sunset.
Красива форма, незвичайна, не схожий на інший колір. Ось зараз лише чотири квіточки на ньому. Ну і сама рослинка, це ж малючок, підліток. Якщо буде доросла, то буде більш рясніше квітування. Ну і ефект від нього буде красивіший, рясніший. На закінчення хочу вам показати свою новиночку, яка у мене заквітувала. Мікі Смайл. Квіточка без мутації, але до чого ж вона чарівна. Я щось стала помічати, що мені зараз подобаються всі квіти. Я так до них придивляюся, так вдивляюся в їх кольори. Ну, вони якісь такі космічні, нереальні, всі мені здаються. І стала побоюватися, що місця у мене не вистачить, якщо я буду збирати вже всіх-всіх-всіх, не відмовлятися від них. Рослинка мала бути з пелоричністю, як замовляв продавець, але у мене вона не має, листочки не мають пелоричної форми, звичайні зелені. Проте квіточка заквітувала по сорту. Ну, хтось мені сказав, підписував, що коли я отримувала посилочку, що ніякого якогось такого захоплення не відчули від цієї квіточки. Ну, не знаю. Ну, як можна не відчути захоплення такою квіточкою? Тільки подивіться на ось це фіолетове таке, фіолетовий під... відтіночок довкола, який розходиться по кожній білосніжній пелюсточці. А ці вусики на кінцях. Краса, як на мене. Ну, ось на цій красивій квіточці сьогодні хочу і закінчити свій огляд. Всім бажаю гарного, тихого дня. На сьогодні все. До побачення!